Шлях від довіри до недовіри, як згори вниз, швидко і легко долають всі. А шлях від недовіри до віри, як знизу до гори, не кожен дійде. Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас 13 жовтня, п'ятниця, і програма «П'ятничні роздуми». Подивіться програму. Якщо сподобається, не забудьте поставити вподобайку, прокоментуйте і підпишіться, якщо буде на це бажання. Сьогодні хотів би, щоб ми поговорили, подумали, поміркували над результатами соціологічного опитування, яке оприлюднила соціальна служба Центру Разумкова. Так, вони провели це дослідження з 21 по 27 вересня. Це було методом face-to-face, 2016 респондентів було опитано. Ну і там декілька питань, на мою думку, варто обговорити і варто над ними подумати. Ну, в першу чергу, кому найбільше довіряють українці, тобто яким інституціям. І тут, ну, без сумніву, бо було би дуже дивно, якби це було не так, це безумовно Збройні Сили України. Збройним силам України, треба дивитися на цифри, щоб точно про все це говорити, довіряють аж 93%. І це дуже багато. Я не знаю, що то за 7%, які їм не довіряють. Але 93% – це дуже великий рівень довіри. На другому місці йдуть добровольчі загони 85%, волонтерські організації 84%, Державна служба з надзвичайних ситуацій 83%, Нацгвардія 81%, Державна прикордонна служба 76,5%, президентові, інституту як президентові довіряють 72% і Міністерство оборони 71%, завершує СБУ 66%, я маю на завершує це тих, яких, ну, більше понад там 50%. Є така достатньо великий рівень довіри. Ну, давайте подумаємо про ці всі цифри, поміркуємо, що це означає. Ну, Збройні сили, зрозуміло, вони нас захищають. Добровольчі загони також зрозуміло, <clears throat> і вони нас захищають. Волонтерські організації, вони дуже багато роблять, і це також зрозуміло рівень довіри. Фактично всі, ну, Державна служба, вони всі ці завали після цих обстрілів, хлопці молодці, вони прекрасно з цим справляються. Нацгвардія також зрозуміла. Тобто, фактично, якщо розібратися, ну, до цих інститутів нема жодних якихось претензій, чому їм довіряють і така велика кількість людей їм довіряє.
А тепер дивимося, кому найменше довіряють. Найменше довіряють чиновникам 19,1%, судовій системі 17,7% та політичним партіям 14,1%. Ну, політичним партіям це зрозуміло, бо фактично ніякої ж політичної діяльності зараз нема. Ну і фактично, якщо розібратися, ну, практично, крім правлячої партії, жодна партія там себе якось не позиціонує чи рекламує. Тобто це зрозуміло. Чиновниками також все зрозуміло, і судовій системі також все зрозуміло. Тобто це фактично є вирок владі, і їм треба щось робити. Я маю на увазі представникам влади. Тобто треба реальними реформами займатися для того, щоб, ну, повертати довіру, бо без довіри до судової системи і без довіри до чиновників, ну, відбудовувати Україну, будувати успішну Україну буде дуже-дуже проблематично. А повернути довіру буде, на мою думку, дуже-дуже важко. Ну, хотів би також ще звернутися до тих, що мається на увазі як громадські лідери. Так? Є таке там визначення в цьому опитуванні. Ну, сюди відносяться і політики, і громадські, до речі, діячі, волонтери, журналісти. І тут знову цікаві насправді цифри. Насправді цікаві цифри. По-перше, цікаві прізвища. Ну, мені не зрозуміло, чому саме ці були прізвища вибрані. Напевне, все-таки треба було тоді деякі прізвища вибирати з точки зору і заміряти впізнаваності, бо кого більше показують по телевізору, того більше знають. Якщо це був критерій, тоді зрозуміло, чому ці були прізвища вибрані. Ну, окрім тих, які очолюють там відповідні структури, як Міністерство оборони, так, Рустем Умеров, там СБУ Василь Малюк, Ігор Клименко, Міністерство внутрішніх справ, РНБО секретар Олексій Данілов і так далі. Всі інші, безумовно, ну, прізвища достатньо, на мою думку, під питанням. Чому? Тому що якщо взяти того ж Подоляка і Бутусова, Подоляку ніби там трохи більше довіряють, але все одно не більше, ніж всім засобам масової інформації загалом, ніж Бутусову. Ну, але якщо бути реалістами, так, то ті факти і те, про що говорить Бутусов, ну, безумовно, ну, є більш адекватним, ну, в принципі, є адекватним, і цьому довіряти можна набагато більше, ніж те, що деколи собі дозволяє там, так, от радник з Офісу там президента, ну, заявляти, говорити. Але його піарить єдиний телемарафон, він дає там інтерв'ю наліво-направо, і не тільки, до речі, всередині країни, що і, в принципі, робить його таким впізнаваним. А от з точки зору довіри, отут, як на мене, тут серйозні питання довіри тому, що він говорить. І для прикладу є ті, кому не довіряють. Ну, в першу чергу, безумовно, це всі політичні лідери, які є опонентами Зеленського, це зрозуміло. Там від 82 Бойко, Тимошенко, скільки там Порошенко, 73. Але там є цікаве прізвище Арестович.
якому також не довіряють 71%, ну, за цим опитуванням. Але хочу вам нагадати, що у липні 2022 року, коли він був радником Офісу президента, він був на другому місці серед тих, кому довіряють. Тобто зразу після Зеленського. Отже, ми бачимо, що робить, ну, скажімо так, телевізійна впізнаваність, коли людину відключили від телевізора, від всіх лояльних до влади засобів масової інформації, бачите, йому вже не довіряють аж 71%. Так що тут питання довіри, недовіри, воно достатньо таки умовне, бо, як на мене, ну, треба дивитися, чим насправді займаються конкретні люди, якщо ми говоримо про персоналії. Ну, наприклад, от достатньо дивно, як мені видається, от співвідношення довіри-недовіри інститутів, так, і тих, хто ці інституції очолює. Ну, для прикладу, Нацгвардія 81%, так, це підпорядкування Міністерства внутрішніх справ, де міністр є Ігор Клименко. Якщо Нацгвардії довіряють, ну, скільки, 81%, то Ігору Клименку 26%. Відсотків. Так само це стосується Рустема Умерова, якому довіряють 25%, а Міністерство оборони 71%. Тим більше, що Рустем Умеров він тільки прийшов, можливо, так нема тої впізнаності. Я думаю, що із Клименком десь також десь в цьому сенсі може бути і зрозуміло. Але стосовно, наприклад, Василя Малюка, який достатньо, ну, часто відносно, не будемо порівнювати з Будановим, так, але Малюк, ну, появляється на екранах. Йому довіряють 34, а службі СБУ довіряють 66%, тобто майже в два рази менше Малюку. І це говорить про те, що тут, як на мене, дуже хороша тенденція, тобто самі структури, незалежно від того, хто їх очолює, вони мають велику довіру, бо є великі на них сподівання. І це дуже добре. Ну, безумовно, нема в цьому опитуванні військових, хоча якщо ЗСУ довіряє 93%, ми розуміємо, який рівень був би довіри до конкретних персоналів, він був би точно вище, ніж президенту, і, напевне, тому їх і не включили. Ну, можливо, це було якесь чи прохання, чи просто так самі вирішили ті, хто проводив це опитування. Ну і, напевне, треба згадати про вибори. Так от, стосовно виборів, позитивно підтримують там проведення виборів під час війни 15,1%, а негативно проти 63,8%. Тобто ми бачимо, що насправді питання виборів, воно, ну, з точки зору легітимізації, так, на сьогоднішній день воно просто, ну, не витримує жодної, як кажуть, критики, і нема, з моєї точки зору, сенсу взагалі про легітимність говорити, бо вони будуть точно нелегітимними серед громадян України. Тому всі, хто зараз там супер говорить про вибори, от подивіться на всі ці цифри і робіть відповідні висновки. У будь-якому випадку, незалежно від цих опитувань, що би там не було, ми бачимо, що головна довіра саме до тих структур, які боронять нашу країну.
І ми впевнені в них, ми віримо в них, ми віримо в перемогу України. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!